Знаєте, я заради своєї мрії десять років працювала за кордоном, економила кожну копійку, переживала не одне падіння. А виявляється, є мудрі люди, які просто вміють скористатися моментом і ще й перевернути все так, наче я ще маю перепрошувати. Так, мені, сорокарічній жінці, в голові все крутилося, бо я не могла повірити, що так можна, і що це мені треба червоніти, бо я, виявляється, геть нечуйна людина. Почну розповідь з того, чому я поїхала на заробітки. Справа в тому, що я не могла мати дітей, а мені дуже хотілося бути як усі. Так, це було на початку нашого шлюбу, коли мені було двадцять п'ять років, я просто хотіла мати дитину, як усі пари, для галочки. Але йшов рік за роком, а дітей не було. В тридцять мені сказали, що я матиму дитину тільки тоді, коли матиму багато грошей. І я за це вчепилася, мов за рятівну соломинку. Матвію, поїхали разом за кордон і заробимо грошей. Просила я свого чоловіка, щоб швидше заробити. Він погодився, але як то буває, коли людина не зацікавлена, що у нього документи протерміновані, далі ще якісь справи, далі ще щось. І так вже вийшло, що я вже рік за кордоном, а чоловіка нема. Потім мені мама зателефонувала, щоб я його не чекала, а верталася додому, бо у нього інша жінка, яка вже при надії. Як мені було те чути? Руки опустилися і вже нічого не хотілося. Я працювала з такою Іриною, вона вже була старша і заробляла на машини і квартири дітям, то вона мені й сказала, що раз нема дитини, то я можу заробити на щось інше. А я стала думати, чого ж я хочу. І стало мені очевидно, що всі ці роки в шлюбі я хотіла мати своє житло. Так, я справді цього хотіла, власне житло. А дитину хотіла, аби люди перестали мене випитувати, коли ж поповнення. І стало мені на душі так легко від того, що я сама собі висповідалася в своїх бажаннях. За ці роки я заробила і на квартиру, і на гарний ремонт. Далі вернулася додому, бо мама просила мене бути з нею. Доню, всіх грошей не заробиш, а я так хочу тебе бачити, мені роки летять, не щуєшся, як мене не стане, то до кого заговориш? І я погодилася. Приїхала і несподівано знайшла нове кохання – Степан. Він самодостатній, розлучений, має дітей, і я теж не промах. Стали ми жити разом, і я тільки за те йому вдячна, що мама моя побачила мене щасливою і відійшла зі спокійною совістю. І ось в цей період я зрозуміла, що вже точно хочу дитину, хочу про когось піклуватися, любити, оберігати. Поговорила на цю тему з чоловіком, а він мені й каже: «Слухай, у мене двоє дітей, куди мені ще третє? Та ще й за такі гроші, це геть нераціонально». За гроші не хвилюйся, кажу я йому, я маю запас і ще й мамину квартиру здаю, то й будемо мати на що дитину ростити. Чи то я навела його на цю думку, чи що, але далі почали відбуватися дивовижні речі.
Раптом приїхала до нас свекруха. Я знала її побіжно, бо ми жили у моїй квартирі, і я маю лише одну близьку людину – чоловіка. І більше мені й не треба. Але вона прийшла не сама, а з цілою історією про те, яка у них велика та дружна родина і як треба всім допомагати. Ви ж для себе живете, а он у Миколи мого троє дітей, він ледве кінці з кінцями зводить і ще й на квартирі орендованій живе, а ви отак собі жируєте та не думаєте, що треба б допомогти по-родинному. Ви що маєте на увазі? – перепитала я. Як що? Степан сказав, що ти маєш квартиру, яку за копійки здаєш і то чужим людям, а своїм чого не здати. То зо дві тисячі Миколка б тобі давав, все не задурно, і ще й квартиру б пошанував, а не так, як ті чужі люди. Дві тисячі? У мене очі аж на лоба полізли. Я здаю за десять і маю на ці гроші плани. Це ж які? Казав мені Степан, що ти надумала дитину собі пристарати, то ти покинь цю думку, бо тобі вже сорок один. Та над дитиною будуть кипкувати, ти про це подумала? А ближньому як допоможеш, то Бог тобі те зарахує на небі. Я слова не могла вимовити, бо далі чоловік прийшов та долучився до того, що я собі якісь дурниці видумую, а справді потрібно допомогти його брату. Я все зрозуміла, сказала я їм обом, і вас не буду затримувати. Свекруха почала збиратися і геть не мовчала, яка я людина, а от хто мовчав, то Степан. І ти, Степане, теж збирайся, раз ти не на моєму боці. Він гримнув дверима, але через тиждень прийшов миритися. Проте я йому сказала, що вже зробила процедуру і чекаю на результат. То я маю ще й чужу дитину годувати? Е, ні, дякую. Він аж розчервонівся. Чого чужу? Мою, але раз ти так налаштований, то прощай. У мене чудова дівчинка, нам всього вистачає, і я дуже рада, що тоді наважилася зробити те, від чого мене відговорювали близькі люди. Підпишись, підтримай українськомовний контент.